Якщо у вас нестабільний дохід або розмір доходу до двадцяти дев'яти тисяч на місяць, вам вигідніше бути ФОПом третьої групи, а не другої, наприклад, оскільки друга група сплачує єдиний податок, буде сплачувати військовий збір незалежно від, а, і Є С В буде сплачувати, незалежно від отриманого доходу. Є дохід, нема доходу, вони ці три податки сплачують. А третя група буде в обов'язковому порядку сплачувати тільки Є С В. п'ять відсотків і один відсоток військового збору буде від доходу. Тому, якщо у вас нестабільний дохід або сума, я ж повторюсь, менше, ніж двадцять дев'ять тисяч, вам арифметично вигідніше бути на третій групі. Для того, щоб перейти з другої на третю групу, вам потрібно подати заяву до п'ятнадцятого грудня, для того, щоб ви з першого січня перейшли на третю групу.